Хочете нестандартну унікальну ситуацію? Уявіть, ви приходите до менторки для того, щоб написати книгу, говорите: я почала книгу про себе, про свій шлях, свою історію успіху. І ось я буксую, зупинилася, допоможіть мені завершити і видати цю книгу. Розповідає дівчина про себе: я проєктний менеджер, у мене такі проєкти, такі, виграла такі-то гранти. Я хочу таку от книгу з презентаціями, але я буксую. Починаємо роботу із цією дівчиною, і дівчина отримує пораду бути в книзі не автором, не співавтором, а видавцем. Тому що насправді вона має чудові якості організатора, проєктного менеджера і отримувача грантів, чудовий досвід. І от коли вона пише книгу і буксує, вона буксує саме тому, що вона звикла бути керівником, а не виконавцем. А коли ти пишеш книгу, ти ніби сам у себе виконавець. І коли вона це почула і зрозуміла, що їй потрібно набрати колектив авторів, які за неї це напишуть, а її історія буде тільки хедлайнером однієї з історій успіху, у неї загорілися очі, і вона за 3 дні сформувала повністю умови проєкту, знайшла видавців, дизайнерів, ілюстраторів, і зараз їй потрібні тільки співавтори, які увійдуть у цей проєкт, які хочуть розповісти свою історію успіху експертну. Це більше розраховано на таких езотеричних провідників, знаєте, коли людина змінювала професію. У мене, чесно кажучи, також це була перша така консультація, коли до мене прийшла людина, не власне письменник, не з письменницьким мисленням, не тоді, коли людина хоче розповісти свою історію на весь світ, а хоче навпаки всіх змотивувати, разом проявлятися і разом писати свої історії. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про те, якими бувають консультації у мене, з якими запитами приходять люди, але насправді за всі роки, коли я консультую, це був перший запит, коли до мене прийшов, по суті, не письменник, а видавець.